Привіт! Ви просили, ми зробили. Сьогодні розкажемо вам про автоматичні годівнички та поїлки для котів і собак бельгійського бренду Moderna серії Smart. Виготовлені вони з міцного, якісного пластику, який не гнеться, легко очищається та не вбирає запахи. Вони також легко розбираються на окремі елементи, які можна мити навіть в посудомийній машині. Випускаються як поїлки, так і годівнички об'ємом півтори та три літри і бувають в двох кольорах – лимонному та чорничному. Сам резервуар має прозорі стінки, що допоможе контролювати рівень води чи їжі всередині та вчасно поповнювати запаси. Основа миски має гумові елементи, такі собі ніжки, завдяки яким годівнички поїлки не ковзають підлогою. Мабуть, окремо треба зазначити, що ці девайси не мають ніяких механізмів чи електроніки і працюють абсолютно автономно. Все, що потрібно, це заповнити їх кормом або водою. Далі працює звичайна фізика. Для того, щоб насипати всередину корм, просто зніміть верхню кришку. А для того, щоб заповнити поїлку, переверніть резервуар кришкою вниз і налийте в нього воду через отвір. Далі приєднайте саму миску до контейнера і обережно переверніть поїлку в звичайне положення. Згідно закону сполучених посудин, вода в мисці буде лишатися завжди на одному рівні і не буде розливатися, а корм буде досипатися в миску в міру того, як він буде з'їдатися. Якщо ви спробуєте просто налити воду через верхню кришку, то вода розільється. Такі миски ідеальні для тих випадків, коли вам треба, наприклад, кудись поїхати на добу, і ви переймаєтеся, щоб у вашого улюбленця і води, і їжі було вдосталь. Друзі, сподіваюсь, цей огляд вам сподобався. Якщо у вас лишилися питання, задавайте нам їх в коментарях. Привіт вашим хвостикам і до зустрічі в нових відосах. Па-па!